Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні продовжую знімати відео про бузину. Вчора не знімала, вчора такий вітер був, було штормове попередження, тому реально не можна було нічого знімати. Те, що я робила, теж заходили в хату, грілися, дуже холодний вітер. Таке дуло, таке дуло, що страх. Тому сьогодні зранку починаю обрізати бузину, покажу, тому що знову вже зранку вітерець дує. Не такий буде, як вчора, слава Богу, але все-таки вітер. Ось бачите, в мене ця бузина сформована під дерево. Бачите, був один стовбур, потім стало два. Я їх ось переплітала, потім ще третій, ось переплітала, і бачите, як вони зрослися. Друзі, якщо хочете переплітати, ось поки вони такі тоненькі гілочки, переплітайте, інакше, рукавичку зняла, держу. Інакше ви потім нічого не зробите. Якщо вони тільки трошки стануть товщі, от, наприклад, отакі, вони вже зламаються. Тільки ось така тонесенька, тільки відбиває і зразу, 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 зразу її формуєте. Берете опору. От, наприклад, я ставила арматуру, можете дерев'яний кілок, і згинаєте, обкручуєте і прив'язуєте. Я думаю, що це зрозуміло. Тільки-тільки молоденькі, бо товсті ви вже не зігнете. Все. Бо я теж там хотіла одну сформувати, але вже пізнувато прийшла і все. Треба от тільки вона пустила, можна навіть ще зеленуваті. Ще зеленуваті прив'язувати акуратненько і все. І можна формувати. Цю я обрізаю кожен рік теж. Зараз обійду, обрізаю повністю. Майже так само, як і мілкий шоколад під полардінг. Майже так. Обрізаю зовсім, зовсім, зовсім. От зараз, бачите, ціла купа гілок. Це вже там обрізані, це я живцювала. А ці зараз пострижу, пострижу і покажу, що лишиться. Тому що тут показувати нема що. Я просто обрізаю кожну гілку. Можливо, десь лишу, потім покажу, де і чому, розкажу і покажу. А зараз буду просто обрізати все. Все, я обрізала, потім злізу вже покажу. Зараз поки на горі це пообрізала. Дивіться, ну, койде пошкрабала шкірку, ну, по-другому просто нереально було обрізати. Дуже багато гілок. Ось бачите, гілки, ось вони, бруньки ось виростають. Не на гілках, а на тих стовбурах. Отут теж підуть бруньки. Ось вона вже одна йде. Зараз постараюсь навести. Ось, бачите, звідки брунька йде. Здавалось би, таке все сухе, сухе, сухуще. І ось уже брунька йде. Лишила отут, ну, це вже зламалася брунька одна.
Отут оці бруньки великі, просто вони вже будуть квіткові бруньки. Сонце світить, вже не видно. Ось бачите, тут лишила одну. Погано видно, сонце світить. Так. Полишала тако йде ось по одній бруньці, щоб це були гілячки, щоб був цвіт. Ну, це в цьому році так лишила. Ой! Взагалі ці роки я обрізала повністю. Бачите, тут такі вже нарости вийшли. Бачите, вже такі нарости цілі ось від обрізаних гілок. Сонце світить, зараз вже злізу вниз і покажу. Щось кокосик тут. Ой, матросик, що він тут щось робив? Бачите, лишила кілька таких штурпачків. Це все, щоб вона квітла. Вона квітує на цьогорічних приростах, але дуже мало, не так, як мілкий шоколад. Тому залишила кілька отаких трошечки, бачите, штурпачків, а так в основному все обрізала. Це тільки заради того, щоб вона квітла. Потім ці гілячки, бачите, от обростають знизу, їх можна просто влітку ще обрізати зеленими. Тут, бачите, дві гілки ще йшло, вони тут висохли, ми їх спиляли, але так лишили, тут у нас ось держиться, ця бузина держиться, щоб не хилилася. І то так. Поки вона така, бачите, вже вона старезна, вона вже давно у мене росте. Це одна моя перша бузина із всіх бузиників в неї, а це вже коти. Нічого собі. От я вже побачила, да, що от коти, а, ось він робить. Я пообрізала гілки, розумієте, вони пахнуть. І оцей запах бузини, запах ще, господи, звичайної калини, от коти люблять. Котовник, рослина така є квітка, бачите, бузина. Дивіться, що він робить. З розуму сходить. Теж любить аромат бузини. Ось що вони зробили. Бачите, подряпали зовсім стовбур з бузини. Так що, друзі, ось можна формувати ось так, бачите, але ще раз наголошую, тільки тонесенькими гілочками. Навіть краще всього, коли вони зелені. Ось, наприклад, зараз весною у вас є такі тонесенькі, ось їх ще можна зігнути. От такі вже товсті, ви вже не зробите їм нічого. Тому краще, якщо хочете сформувати собі деревину, можете спиляти верх. Знизу тут кожен рік відбиває знизу з корня, відбивають прирости. І можна вже з молодих сформувати. Якщо вам він заважає, пересадити вам вже пізно, Вже великий, великий кущ, ви не можете пересадити, він заважає. Ви зможете його спиляти, сміливо спилюйте до землі, з корня вам обов'язково дасть молоді прирости. І ви зможете сформувати так от деревом. На штамб підняти на любу висоту. От якщо вам заважає рослина. Так, зараз підемо до другої бузини, вже я обріжу її всю, потім будемо. Я вже буду її збирати гілки. От чоловік там ходив, якраз поки різав гілки. О, пішов відпочивати, вже йде. Бо може мене забрати ці ножиці. Так, пішла я обрізати. Все, вже знову вітер. Так, бачите, тут у нас я формую більш кущем, тому що зверху у нас деревина, і я її сформую зараз. Теж багато чого обріжу. Бачите, багато є центральних гілок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Зараз я лишу всього три. Оці дві центральні приберу, хоч вони товстенькі, але їх приберу. Оцю тоненьку лишу три і покажу. Так, лишилося, бачите, у нас три центральні гілки. І зараз я обріжу це все ось до першої розвилки. Отак пообрізаю. Отак до першої розвилки оце все обріжу. Ця всередину йде ні. Обріжу, обріжу і лишу, нехай тут пускає бруньки молоді. Все, зараз обріжу, покажу. Все. Тут, бачите, ось відіб'є бруньку. Ну, воно вже почало відбивати. Зараз спробую. Не можу навести телефон. Ну, ось тут ось малюсенька брунічка є. А ці, так, де наш секатор? А ці зараз ось зробимо так. Лишаю ось до перших. Ну, тут лишу ця тоненька, ось бачите. І лишу тут у нас ось є перші бруньки. І ось другі. Ну, так вони тут і обрізані вже. А тут до перших лишу. Тут ось така брунька гарна, здорова. Тут також ось, ну тут вже обрізано. Хоча тут ще ось бруньки є, ось бачите, підпусти. Ось перші бруньки. Ну, в принципі, я тут можу лишити оцю гілочку, вона буде цвісти. Ось у нас, бачите, вже цвіточну бруньку випустила. Лишу одну, нехай цвіте. Бо тут все-таки я не бачу, щоб вони цвіли. Можливо, пізніше буде. А тут вже видно ось тут буде цвісти. Ось лишу, нехай так буде. Вона, в принципі, тут не заважає одна гілочка. Ось я так сформувала, бачите?
І зараз візьмемось за цей кущ. Тут бачите, скільки подростало. Теж тут центральних товстелезних ось 1, 2, 3, 4. Це ось це. Це ось це минулорічні прирости. Можете собі уявити, як воно собі росте швидко. Оце все буду випилювати. Лишу поки 4 центральних, обріжу поки ці всі бокові маленькі. Потім вирішу, що із цих 4 лишити. Треба один точно прибрати, а то й два. І два тільки лишити. Ну, поки зараз, бачите, буду прибирати весь низ. Оці гілочки треба повідгрібати і отак от при землі все обрізати. Геть при землі. Так, ну, листя вигрібати треба, щоб бачити, це при стовбурах. Ну, зараз буду обрізати, я це однією рукою ніяк не зроблю. Ну, тут треба і спилювати воно акуратно, бо тут ось гіацинтики у мене ось вилазять. Будемо зараз обрізати це все. Бачите, обрізала всі. Лишилося ці, як я казала, 4 центральних стовбура. Зараз бачу, що я оцей лишу і цей. Той приберу, тому що не дуже близько, а цей приберу, тому що він досить так під нахилом іде. Бачите, тут все-таки буду саджати. Мене поки ростуть злаковіше. Ну, можливо, ще щось лишиться в цьому році, але буду щось тут саджати. Зараз спиляю ці дві гіляки і потім вже будемо дивитися далі, як ми будемо обрізати. Фух, бачите, лишила два стовбури. Я думаю, що, можливо, вже на той рік лишу, можливо, один уже. Нехай ще поки росте. Тільки потім цю опору прибрати. Бачите, я цю хотіла. Чому лишила 4, бо думала їх переплітати. Але прийшла пізно, вони вже були такі товстелезні, я вже не змогла нічого зробити. Тому буде у нас тут такий знову штамбик. І знову доведеться його не піднімати наверх, а більш держати внизу. Ну, бруньки всі знизу знову обломуємо. Так, скажу зразу, друзі, бачите, посадила. Ну, якщо ви посадите один стовбур, то це не страшно. Якщо захочете, так як я робила, бачите, гіацинти посадила, трошечки їх поламала, коли пиляла ці гіляки. Ну, інакше ніяк. Так, тепер дивимося, що я сказала, що буду трошки штамбиком лишати. Ну, ці ще нижні дві приберу.
Ці ще приберу, тому що це дуже буде низько. Цю вона всередину йде, обріжемо. І цю ще обріжемо, тому що вона ще низькувато для нас. Так, тепер дивіться, бачите, я ж кажу, що хотіла їх згинати. І оці центральні зараз я поопилюю. Ось пішла одна рівна, бачите, ось центральна така закарлючка. Хоча, можливо, цю залишу, цю обріжу. Цю центральну обріжу повністю. І лишу ось аж оцього, що пішла одна вверх. Цю нижню спиляю. Лишу одну, чоловік потім прибере арматуру, не буде нічого тертися. Трошки проріжу, тому що дуже-дуже густа. Зараз спиляю оцю середню. Ось, бачите? І спиляю цю нижню. Потім буду дивитися, що я тут позалишаю. Так, ось бачите, що лишилося. Цю нижню приберу геть, щоб у нас тут було вийшло. Це сухі. Так, дивимось тут. Ця йде, ну, вона суха, по-перше, ця суха. І ця суха обрізаємо. Так, це суха, цю тоненько геть обрізаємо зразу. Це сухе обрізаємо. Так, тут лишаємо, лишу оцю, що кривундяка. Отак лишу цей край. Тут вже обрізано. Так. І тут. Тут просто. Так, а тут дивимося, одна гілка і друга. Ну, цю обріжемо, цю поки залишимо трошки отак от вище. Ну, тут уже церцис он набрякає, скоро буде цвісти. Так. А ту все-таки лишу я трошечки вище. Теж тут у мене вийшло і церцис, і бузина поруч. Так, понатикувала, все хотіла, все хочеться побільше, побільше рослин саджати. Так, цю ми пустимо трошки в сторону. Бачите, вони пішли ось сюди на південь. Ця гіляка, а ці лишу ось отак от по першій бруньці, хоча тут вже друга брунька, друга. Тут перша. Так, це низеньке обріжу, ось воно тут знизу йде. Бруньки зразу позбивати. Бруньки все одно підуть, але вже трошки пізніше будуть. Так. Лишаємо теж тут оце приберу. О, так і лишаю це, як воно обрізано. А ці два стовбуряки дві пущу наверх. Зараз я їх пообрізаю.
Трошечки. І покажу, в цьому році її обрізала так добре, не знаю, це щось не подобається мені. Немає бруньок, напівзелена, так. Трошечки я її постригла в цьому році, нехай так буде. Тому що вона потім заростає, дуже-дуже-дуже тут багато всього, і воно все навколо себе все глуше забиває. Зараз ще зріжу верхівки і покажу. Це ось так воно, бачите, залишила ті дві високі, хай буде. Перший раз так формую, досить так конкретно все обрізаю, побачимо, яка буде в цьому році. От вам приклад, два стовбура на два стовбура так пострижено, ось бачите, потім будемо дивитися. Тут два стовбура я так лишила, тут в цій бузині серенада. Головне саме молоді прирости. Чим більше молодих приростів, тим вона краще. Тому весь час її краще обстригати. Чим частіше, тим буде краще вона. Ну і тут, бачите, обрізала більш на кущ, але теж залишила одну просто для цвітіння. Після того, як зацвіте, можна просто її обрізати, вкоротити. Все, ось вам про бузину все. Ще в мене є одна бузина пурвулентна. Зараз підійдемо до неї. Ой, подивлюся, що там робиться. Я її була пересаджувала вже доволі таким великим кущем, тому що вона мені заважала. Посадила її біля стежки зразу. Хоч вона і не дуже росте, але вона все-таки мені розрослася. О, цвіте глід. Якийсь глід, а який глід, не знаю. От теж помилка, бачите, треба все зразу підписувати і щоб потім знати. Так. Ну тут он вже все вигоріло, вже не знаю, що це навіть таке. О, тут ще троянда одна. Так. Ось бачите, пурулентна, воно досить пізно розпускається. Бачу, ця вже засохла гілочка. Треба її спиляти повністю. Ця з бруньками бачу. Ця теж висохла. Не ж кажу, я досить велику її пересадила. Ого, ого. Доведеться її спиляти геть, щоб вона відбивала мені з кореня майже. Спиляю, візьму, спиляю повністю і хай обновляється. Пішла, он, позасихали гілки, так що зараз просто спиляю і будемо потім дивитися, як воно буде обновлятися. От і все, друзі. Так, ну, піду зараз ще цю допиляю, буду обрізати, переберу гілки, потім буду далі щось робити. Якщо буду щось цікаве робити, то вам покажу. Все, друзі, про бузину поки все.
Так, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.